Казка про вірну Ганну, близнюків і один капелюх. Жили собі в одному селі Ганна та її чоловік, дядько Панас. Був він добрий, але дуже забудькуватий. То сапу в річці залишить, то гуся в коморі замкне, то сам у криниці спить, кажуть, в пошуках натхнення. Одного ранку Панас сказав: «Ганно, йду в місто, куплю тобі подарунок». Який саме? Питає. Побачиш. Загадково підморгнув. Пройшов тиждень. Панаса нема. Пройшло два. Все село вже гадало, або продався в цирк, або заснув десь між базаром і шинком. Але Ганна, жінка вірна. Каже, мій чоловік не якийсь там телепень, просто дуже, дуже довго вибирає подарунки. І щоранку варила йому борщ. Ложку ставила на підвіконня, щоб остигала, раптом прийде. Навіть півень уже кричав не кукаріку, а у Панас, вернися. І ось, на 42-й день, повертається Панас. В капелюсі. А за ним ще двоє чоловіків у таких самих капелюхах. Близнюки. Виявилось, що в місті йому так сподобався капелюх, що він взяв ще два у напробу. А ті двоє – торговці, що просто приєдналися до веселого Панаса дорогою назад. Ганна подивилася, зітхнула й каже, ну нічого, аби капелюх гарний. А за борщ тричі їж і друзів годуй. І жили вони далі, весело, з капелюхами, борщем і дружбою. А в селі ще довго сміялись і казали, ото вже Ганна, жінка вірна. Навіть коли чоловік з подарунком трохи заблукав.